Учора розпочався апеляційний розгляд у справі неповнолітнього кам'янчанина Ігоря Слабенка. Та вже по обіді його перенесли. Усе через клопотання батька підсудного, він просить про зміну суду, бо ж не впевнений в об'єктивності Черкаського. Нагадаю, рік тому у Кам'янській школі побили семикласника. Того ж дня хлопчик помер у реанімації. Тамтешня міліція визначила трьох підозрюваних та взялися правоохоронці лише за одного – старшокласника Ігоря Слабенка. Його засудили до 8 років ув'язнення, наразі хлопець у СІЗО. Як стверджує адвокат хлопця, напередодні вийшов термін визначеного запобіжного заходу. У прокуратурі запевняють, тримають Ігоря відповідно до закону. Клопотати за неповнолітнього Ігоря взялися нардепи. Семеро депутатів написали заяви про взяття підсудного на поруки. Та двоє із трьох суддів їм відмовили.
Того, що 21.01.2015 року законним представником, батьком Слабенка подано до Вищого спеціалізованого суду України клопотання в порядку частини 3 статті 34 Кримінального процесуального кодексу України про зміну апеляційного суду на інший апеляційний суд області. І розгляд цього клопотання призначений на 27.01.2015 року, апеляційний суд Черкаської області не мав можливості продовжити розгляд такої справи. Крім того, самі судді в перерві отримали листа з Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних кримінальних справ.